Вітаю всіх присутніх. Мене звати Богдан Миронюк, я є пастором церкви «Благодать» міста Нововолинська, а також суміщаю ще таку світську роботу. Є начальником управління будівництва та інфраструктури виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Тому для мене дуже цікаво, як і післання пасторів, так і виступи політиків. Взагалі, кожен виступ для мене є дуже цікавим. Я вже п'ятий раз на глобальному лідерському саміті, третій раз зі своєю дружиною, другий раз зі своєю командою. Це дуже крута команда, яка складається з людей, які займаються дітками, молоддю, жіночим служінням, є лідер прославлення, медіаслужіння. Я хотів би, щоб ви підняли руки, і у вас ще буде час, напевно, з ними познайомитися після закінчення нашого саміту. Підніміть руки, щоб вас побачили. У нас тринадцять чоловік. Коли ми їхали на цей саміт, я сказав команді одне слово. Стань мудрим і прозорливим, навіть коштом усього, чим володієш. Це слова дуже сильного спікера Соломона. І він залишив для нас книгу «Приповісті». І, до речі, хороша новина, що вона, доступ до неї безкоштовний, до цієї книги. В контексті цього слова я хотів би вас запитати, що ви будете робити з тими знаннями, з тою мудрістю, яку ви отримали за ці два таких інтенсивних дня. Ніхто з вас на цьому саміті не є випадковою людиною. Можливо, вас запросили або взяли з командою. Але повірте, ви не випадкові люди. Якщо ви вже тут, Бог бачить в вас дуже великий потенціал. І тому те, що ми отримали на цьому місці, важливо, щоб це реалізувалося в нашому житті. Я наведу коротенький приклад одного лідера. Він не завжди був лідером, але він ним став, тому що ангел Господній йому з'явився і каже: «Господь з тобою, о могутній воїне». Це молодий чоловік, який ховався від ворогів в чавильні і молотив там, щоб його ніхто не бачив. І ось тут таке з'явлення: «Господь з тобою, муж, о могутній воїне». Я уявляю здивування Гедеона. Хто я?
Я воїн? Це, можливо, якась помилка, Господь. Ну, не в ту печеру ти заглянув. Можливо, десь там є дійсно могутні люди, які готові повстати за свій народ. І Гедеон що робить? Двічі вибачається. Каже, вибач, Господь, але як усе це могло з нами статися? Стільки багато батьків розповідали про тебе, про твої чудеса. І де ми зараз є, що відбувається з нашим народом? І потім знову каже, вибач, але ну ти знаєш, я з такого маленького коліна, маленького, найменшого, і з дуже бідної сім'ї. Цими словами він хоче сказати, то в мене немає ресурсу, я не могутній, не сміливий, і я не маю ресурсу, я не маю коштів, я не маю людей для того, щоб вести боротьбу за свій народ. Гедеон ухилявся. От є такі, знаєте, духовні ухилянти. І він ухилявся, він знаходив різні відмовки, але Господь це не приймав. Для нього це не аргументи. Можливо, ви сьогодні слухаєте і думаєте, та я не лідер, якби, і Господь, ти знаєш, в мене і те, і інше, і третє, і десяте. І ми часом похожі на Гедеона. Я теж е, свого часу був як Гедеон. Одного разу на одній конференції я почув, як потрібно відповідати, коли Бог каже тобі щось робити. Я почув слово, ось я, пішли мене. Я так вирішив для себе, думаю, куди б мене не покликали, я буду скрізь іти. І от, Господь, я буду скрізь іти. Якщо я буду там мати успіх, це значить моє. Це те, що я маю робити. Через трохи часу до мене підходить сивочолий чоловік, сімдесяти років приблизно, похожий, як ангел. І каже, їдемо зі мною. Їдемо зі мною у в'язницю. Мені тоді було сімнадцять років. Каже, ти паспорт маєш? Маю. Їдемо зі мною у в'язницю. Я розумів, що я щось Богу обіцяв, і я поїхав у в'язницю. Я вийшов для того, щоб говорити свою промову. В залі сиділо тридцять чоловіків, які були ув'язнені по важких статтях. Це була Сокальська в'язниця, сорок сьома. І вони всі дивилися на мене, я дивився на них, і я розумів, що швидше за все це була помилка. Це була помилка. Мені було дуже страшно, але мене спасали Широкі штани. Це був час широких штанів. Я зараз в вузьких штанах, а тоді були широкі штани. І плюс таких штанів не видно, як твої ноги трясуться. Мені казалося, що вони б'ються одна в одну. Мені було дуже страшно, тому що я розумів, що переді мною злочинці. І коли ми зараз зустрічаємося з братами, з братами, вони кажуть, а ти пам'ятаєш, як ти приїхав до нас? І ми такі глянули, опа, пацан вийшов. Цікаво, що він зараз нам скаже. Давайте послухаємо, що він може нам сказати. Людям, які вже не вперше потрапили в в'язницю, взагалі, що він нам скаже? І так десять років я їздив, я бачив результат, я бачив покаяння, я бачив, як Бог змінює людей, як ці люди формують сім'ї, бізнес, роботу, в них є домівки. Я також бачив, як Бог зціляє. Там був результат, там був Дух Божий. Але в один момент я міг би від цього відмовитися, сказати, та хто я, мені сімнадцять років, що я можу їм сказати? Я ж не сидів, я не знаю взагалі специфіки цього служіння. Можна було багато говорити, але й просто поїхав. Мені говорили на роботі, ти знаєш, ти не зможеш керувати комуналкою міста. Є одна специфіка в комуналці. Без матюка вони не чують. Я, я, я віруючий чоловік, я не матюкаюся. Я не кричу і не матюкаюся. І мені зразу сказали, ні, ти не зможеш тут керувати. Тут треба матюк, тут треба жорстко. Але, слава Богу, є більш спокійніші, внятніші інструменти, щоб керувати комуналкою міста, комунальними підприємствами. І так багато моментів в житті можуть бути, коли ти думаєш, та ні, я не справлюся, це взагалі не моє. Я нічого тут не можу зробити. Але Господь дивиться зовсім по-іншому. І, можливо, ви сьогодні слухаєте ці чудові виступи і є тим несміливим глядачом. Можливо, ви чекаєте чиєїсь дії. Ви приїхали з лідером і ви чекаєте, що він буде діяти, що він вас поведе за собою. Можливо, це в вашому серці таке сьогодні переживання. Можливо, ви вимкнені, ви чуєте, але ви вимкнені, ви не знаєте, що робити. Можливо, ви не вірите, що Бог вас може використовувати. Можливо, у вас, як в Гедеона, просто цілий список відмовок. Це не я, це не про мене.
Можливо, ви думаєте про свої попередні помилки і боїтеся рухатися далі. Можливо, ви кажете, я надто молодий, або я надто старий, або, можливо, я не маю жодної підготовки, чи я сьогодні взагалі борюся з гріхом, з якимись залежностями, який я лідер. Або, можливо, ви думаєте, що Бог вже, вже розчарований в мені. Але Бог сьогодні говорить до вас через цей саміт. Бог говорить до ваших сердець. І як би хотілося, щоб ми не ховалися від того слова, що ми чуємо. І ось декілька порад. Перша. Вийти з укриття. Вийти з того місця, де ми ховаємося, де нам комфортно, де нам добре. І прийняти цей виклик Божий. Другий момент – це забутися про свої страхи. Можливо, це попередній досвід. Можливо, реальність, яку ви сьогодні бачите, і вона вас лякає. Можливо, якісь інші речі. Можливо, прагматизм вас збиває. Візьміть це слово з вірою. Віра окриляє. Третє – це перестаньте себе списувати або недооцінювати. Ви сильні. Бог з вами. І останнє. Дозвольте Духу Святому рухати вами вперед. Буває так, що Бог кличе, ми ще не зовсім готові. У мене один талант, один дар, у мене немає ресурсів. Господь каже Гедеону, йди на величезну армію, а в нього триста воїнів. Це не про що, це не ресурс. З цим не йдуть вперед, з цим не перемагають. Але Гедеон бере і йде. Чому? Ось що Господь сказав. І він перемагає, тому що він іде з Господом. Можливо, ти боїшся, тобі важко зробити перший крок. Можливо, тобі щось заважає. Але як чудово, коли з нами є Бог. І Він кличе людей, таких не зовсім досконалих, для того, щоб в тандемі з Духом Святим вони могли рухатися далі і ставати сильними лідерами. З досвідченими людьми деколи це грає злий жарт. Я маю досвід, наприклад, виступів, служіння якогось, якоїсь роботи. І я впевнений в собі. Інколи мені вже Бог не потрібний, але я можу зазнавати поразки, якоїсь втрати і повертатися до розуміння, мені треба Бог. Так як першого разу і так як сотого разу мені треба Дух Святий, який мене поведе. Якщо ти думаєш, що ти слабкий, нездатний, чому, чогось тобі бракує, так з тобою є Господь, з тобою є Дух Святий, який тебе поведе, і який зробить тебе повноцінним лідером. І останнє я для вас скажу слово, яке Бог сказав Гедеону, рушай з цією силою. Можливо, ви не знали, але ви сильні, але ви мудрі, але ви маєте прозорливість, тому що ви так багато почули на цьому саміті. І ми зараз будемо слухати вже останню сесію, на жаль, останню сесію, уважно, з відкритим серцем. Нехай Бог вас всіх благословить і додасть вам сміливості.